Кажуть, серйозний вибір не буває легким, але герой наступного сюжету робив складний вибір не раз і ніколи не вагався.
Із початком повномасштабної війни вирушив на фронт захищати країну. А коли племінники лишилися сиротами, повернувся додому, аби у свої 29 років піклуватися та виховувати вісьмох дітей.
Часом, коли ми кажемо "герой наступного сюжету", мені хочеться виправитись і сказати просто "герой". Це саме той випадок.
7 грудня 2022 року на Житомирщині дорогою між селами Сущани та Копище сталася жахлива трагедія.
Ось сюди автомобіль знесло. Ось на ці міни. Ну, взрив був сильний. Брат із дружиною загинув на цьому місці.
Петро Дубровець разом із дружиною Марією поверталися додому у село Копище, що на прикордонній смузі з Білоруссю. Машину подружжя знесло з дороги на узбіччя, де вони підірвались на міні. Сиротами лишилось восьмеро неповнолітніх дітей. Хто стане опікуном, велика родина Дубровець вирішила одразу.
20.12.22 року став опікуном 8 дітей. Юрія 13 років, ну і інвалід підгрупу А має. Пересадка нирки була в березні. І Петра 12 років, Миколи 11 років, Анатолій 9 років, Соломія 8 років і Софійка 7 років, Максим 4 роки і Марійка 3 місяці з половиною.
24-річний Володимир Дубровець – військовослужбовець, у минулому боєць полку «Азов» із позивним «Вовк». Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, хлопець без вагань узяв до рук зброю, аби захищати рідну країну та близьких.
Не можна було дивитися равнодушно, наприклад, Буча, Маріуполь. Не можна було там, як вони, що вони робили, і це не в себе вдома, це вони прийшли до нас і типу сидіть вдома, склавши руки, ну це таке. Чогось чекати не варіант і не виход.
Більш як півроку Володимир боронив Україну від агресора. Коли дізнався про загибель брата, повернувся додому і взяв опіку над племінниками.
Діти захотіли, щоб я не їхав більше на війну, і я більше не поїхав. Побули я вже тиждень часу і кажу, що мені вже треба їхати на війну. Вони кажуть, що ти нікуди не поїдеш, типу, давай номер телефону, ми будемо дзвонити, ну ти нікуди не їдеш. І в такий час я не мав такого права, щоб їм сказати, що я должен їхати. Ну, типу, що, ну, і так трагедія була, а це ж їм таке сказати, що я вас не послухаю.
Володимир каже, що відповідальності зовсім не боїться, бо в їхній із братом Петром родині теж було 10 дітей. Саме ця велика сім'я зараз підтримує і допомагає новоспеченому батьку.
Я тепер старший з братів. У мене є ще старша сестра.
Але з братів я залишився старшим після цієї трагедії, після загибелі Петра. Допомагаємо всім, в чому є потреба. Володимир часто звертається за порадою в чомусь. І діти багато питають: дядя Вітя, як то, як то.
Діти завжди знаходять спільну мову з Володимиром, проводять багато часу разом, грають у різноманітні ігри та роблять домашні завдання.
Не треба було це робити, але роблю. Ну, пишуть за них, то вчителя кажуть, не треба цього робити, хай самі пишуть. Ну, шість школьників, і там таке домашнє завдання, що я не всі розбираю.
Не дивлячись на складнощі, чоловік на 100% впевнений у своїх силах. Він планує продовжити справу брата, який вів господарство та розпочав бізнес з вирощування малини. А разом з тим хоче виховати достойних громадян України, які будуть щасливо жити у мирній та незалежній державі.